Близько півсотні різновидів боєприпасів виготовляють у лабораторії батальйону безпілотних систем «Стриж» десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Більшістю компонентів забезпечує держава, зазначають військові. Трішки інженерних допрацювань і саморобні вибухові пристрої готові до ураження ворога зі ще більшою силою.
Провідний спеціаліст по плавці металу та виготовленню брикетів паливних.
Від цього супу окупантам зриває дах, жартують військовослужбовці та показують, як у звичайній каструлі плавлять один із важливих елементів майбутніх боєприпасів. Довкола багато кухонних атрибутів, хоч кухня і незвичайна, а точніше пекельна, бо саме туди відправляються вороги після таких вибухових ласощів.
Тут безпосередньо майстерня, де хлопці от займаються безпосередньо ось цим удосконаленням і, і забором недоліків з Б К, які, які в нас є, бо у нас є речі і волонтерські, і які держава видає, і самі, що хлопці придумують. Є хлопці-пілоти, які безпосередньо використовують Б К, і вони бачать, от їм в роботі треба ось таке-таке. Вони собі сіли, подумали, ага, прописали. Хлопці, а можете нам зробити? Ми з радістю, тільки би ефективніше це все працювало, приступаємо до роботи. Воно показує результати. Ми продовжуємо в тому самому дусі.
Дмитро Жолобайло з Матеївців – координатор лабораторії. Він військовослужбовець із багаторічним досвідом. Спочатку пішов добровольцем в АТО, а з часу повномасштабного вторгнення несе службу у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Минулого року отримав поранення. Тепер відповідальний за виготовлення саморобних вибухових пристроїв у батальйоні безпілотних систем.
Займаємося і три де-друком, і механічним виготовленням якихось корпусів, там, удосконалення, перерізування, перекручування, набивання пластидами, тротилами хлопці плавлять. Ну, у нас процес кипить, у нас немає жодного дня, щоб ми сиділи і відпочивали. Навіть деколи <laughs> жалко хлопців, бо немає жодного вихідного, але ми розуміємо, що в цьому є велика потреба, і хлопці, які в окопі знаходяться, їм для них це найбільш важливо.
Дмитро з гордістю показує склад, де, як в аптеці, на поличках зберігаються боєприпаси.
Це у нас склад, склад такий, ми його жартома називаємо вітриною. Він не тільки для візуального сприйняття такого гарного, він ще й несе практичну функцію, оскільки ми безпосередньо контролюємо кількість. Якщо не вистачає там на полках, ага, треба подивитися на складі. Є, нема, якщо немає, дозамовляємо, якщо є, викладаємо, щоб вони були в нас повні. І візуально ми контролюємо завжди кількість Б К. І завжди легко, коли Йде штурм, терміново потрібно подати хлопцям, легко дістати, не треба з ящиків діставати.
Дмитро Жолобайло не єдиний представник Коломийщини у лабораторії. Ось, до прикладу, Михайло з Торговиці займається пресуванням пластиду у спеціально заготовлену ємність. Каже, від цього залежить якість та потужність майбутнього вибуху.
Плотно, щоб не було воздуху, прослойок. Встановлюється детонатор і кидається на підрів.
Наразі в роботі лабораторії батальйону безпілотних систем десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» близько п'ятдесяти різновидів вибухових пристроїв, розповідає офіцер Володимир Борисенко. Здебільшого це Б К для еф пі ві-дронів, камікадзе, бомберів та інших великих безпілотників, які наводять жах на окупантів.
Такі фаби також перероблюємо, вдосконалюємо, робимо гарну систему ініціації, і дуже класна така бімбочка розбирає ворожі бліндажі, окопи. Дуже гарно працює. Це не є межа. Скажімо так, навіть якщо взяти елементарну там, гранату еф один або ВОГ сімнадцять, з нього можна зробити дуже багато модифікацій. Стулити дві чи три гранати докупи через певний перехідник і зробити більш вибухово це. Або якщо казати про деякі, ну, стандартні боєприпаси, от як ВОГ сімнадцять чи там ВОГ до ем ка дев'ятнадцять, з нього робляться як і скиди, так і осколкові боєприпаси шляхом об'єднання, шляхом додавання туди вибухової речовини, таку як пластид, тротил. І, відповідно, за рахунок різних способів ініціації, за рахунок детонаторів, які також мають купу видів і виконують купу завдань. Тому це все залежить від вміння і від фантазії наших інженерів. Вони в нас фантазію мають, вміння вони мають також добрі.
Робота інженерів лабораторії батальйону безпілотних систем може бути ще вибуховішою. Для цього потрібна ваша підтримка. І не тільки фінансова, зазначають військовослужбовці.
У нас є багато задумок, планів, розробок, де потребуються руки, ну, вмілі, треба заготовлювати деякі як корпуса. Там. Ну, тут ми не можемо собі дозволити таких промислових потужностей. Ми можемо там одну-дві одиниці зробити, але потрібні речі, які потребують масовості. Ось нам потрібна, звичайно, допомога, особливо зараз на даному етапі мені потрібна допомога столярів, там можуть хлопці ПТУшники. Нам треба очумілі ручки, як колись була програма, щоб вміла людина працювати з матеріалами, з З інструментом. Я не займаюся зараз рекрутингом. Ні, вдома хлопець, там, хлопець чи чоловік став вдома і от зробив те, що нам потрібно, і легенько нам відправив. Можна звертатися, ну, от, безпосередньо до, до фонду допомоги десятій гірсько-штурмовій, там наш друг, побратим Тарасюк Саша, до нього можна з цим звернутися.
Звісно, роботу лабораторії з виготовлення саморобних вибухових пристроїв можна і навіть треба підтримати донатом.
Чим більше буде коштів, тим більше буде вражень. Це прямо пропорційно залежить одне від іншого. Тому сказати, що нам вистачить сто тисяч гривень, так вистачить. Буде в нас мільйон гривень на то, ми будемо ще більше, ще ефективніше нищити ворога. На державу перекласти всю функцію, на жаль, не вийде. Ми це вже зрозуміли, ми це бачили. Від активності всього населення залежить наш загальний успіх. Ми співпрацюємо з фондом «Едельвейс». Це наш рідний, це наш бригадний фонд, тому я раджу ті, хто не знає, донатимо на фонд «Едельвейс», що ми перетворюємо ваші донати в велику смерть ворогам.